Сань, привіт. Дивись, почав я ще раз шукати, що в ньому таке, і знайшов я ось таку жижу. Спробую, щоб його. От так. Бачиш? Так от, дивись. Це заправочний і це заправочний. Цей чистенький, а цей під наростанням тиску. Ось так. В чому проблема? Проблема в тому, що вся система грязна. Через те клине компресор, і заміною самого компресора нічого не поможе. Щоб це все убрати, треба вимити всю систему від цієї грязі. Ось така ситуація. А кондішн працює шикарно. От. Но він робити не буде, поки не поміняється компресор і не поміняється оця вся ерунда грязна. От так, Сань.
Привет.
Його нема тут, це я відео.
А, це ти йому скидаєш.